А що робить таким професіям, як люди нічних добових професій, наприклад, лікарі, наші рятувальники, поліція, які зараз, будемо чесні, ще більш працюють, тому що і прильоти, і все. От як їм налагодити сон чи оптимізувати його? Може, якісь поради?
Ну, по-перше, як правило, сам так колись працював, будучи молодим лікарем в кардіореанімації, дійсно там добу працюєш, але в більшості випадків це все ж таки якась нормованість, тобто сутки двоє, сутки троє, сутки четверо, і в більшості випадків намагаються дотримуватися цього графіку, що ти сутки відпрацював, стільки-то суток в тебе перерви є. Тобто, і це, як правило, зберігається місяцями, роками, і організм трохи адаптується. Тобто, перше є, що має все, чим чіткіший графік, тим краще. Тобто там змінюватися, мінятися з колегами, а давай я за тебе вийду, 3 дні відпрацюю, а потім тиждень. Це, ну, не дуже хороша штука, бо все ж таки ми втомлюємося, навіть якщо є можливість там іноді десь поспати, все одно ми втомлюємося. По-перше, гірше працюємо, по-друге, ми можемо більше шансів отримати помилку, і ще й втомлюємося, і порушення сну потім нас наздоганяє. І дійсно ці професії, що ми назвали, вищий ризик порушення сну, ніж в інших професій. Як бути після нічної зміни? Тут потрібно дивитися, які можливості у нас є. Якщо є можливість одразу після нічної зміни поспати годину, півтори до 2 годин, ну, щоб не зімітувати повноцінну ніч, це буде норм. Ми якраз там година-півтори йде нормальний циркадний ритм, не дуже ідеально, бо невідомо, в яку фазу сну нас розбудить будильник. Але якщо ми звикли, що ми закінчуємо там о 8 зміну, додому приїхали о 9 і до 10:30 ми поспали, потім до вечора вже не спимо, організм також адаптується і буде знати, що ось це ми добираємося. Другий варіант, якщо у нас немає можливості, або ми не хочемо і можемо нормально перетерпіти там до вечора, краще дотерпіти до вечора, не лягати повноцінно спати, бо зіб'ється і нічний сон наступний, але ввечері лягти раніше. І добрати, там якраз оце так говорили, тривалість сну 7-8, плюс може бути 9. Отут якраз можна додати і годину, і в принципі можна навіть 2 додати години на сон, для того, щоб відновитися. Але в принципі 9 годин при нормальних чергуваннях, коли в тебе є нормальні перерви, може бути більш ніж достатньо. Але в будь-якому випадку ці професії, які працюють почергово, вахтовим методом, вони більш підтверджені, не лише на будь-які лайфхаки, все одно ризики є порушення сну, вони можуть бути більш виражені, менш виражені, але вони є.
Це через нічні тривоги Сильно збився графік сну. Навіть коли тривог немає, важко заснути раніше першої-другої години ночі. Як налагодити режим?
Ну, тут я б трошки так більше дивився на цю ситуацію. А чи тільки проблеми зі сном? Через нічні тривоги, через срану русню, через війну в країні у нас в той чи іншій мірі майже всіх є та чи інша форма тривожно-депресивних розладів. Раз, рахуємо. Друге, ми всі використовуємо чат-ботики, канальчики, інформаційні агрегатори і читаємо новини. Ми хочемо бути в курсі. Українці не така нація, які щось скормили і схавали. Ні, ми будемо перепровіряти, дивитися, що де і як. Не завжди, правда, правильно в тему, але ми маємо бути в курсі і чого це нам не доповіли, коли нам поставили ядерку. Ну, як це так, чого не сказали, який крок. Перенасичення інформації. Два. І гігієна сну 3, і плюс нічні підйоми 4. Як правильно вирішити це питання? Можна почати з самого простого, це гігієна сну. Коротко про гігієну сну, вона досить проста, ну, прям простіше вже немає.
Давайте.
Саме найголовніше, от питання до вас, що саме найголовніше під час будь-якого сну? От саме головне.
Будь-якого. Закриті очі?
Ні.
Да. <chuckles> А що?
Саме головніше під час будь-якого сну.
Не знаю.
Вчасно прокинутись.
А, це коли повітряна лунає, до повітряної ще.
О. Ну, взагалі, вчасно прокинутись. Що це говорить? Що насправді час, коли нам лягати спати фізіологічно, закладається зранку, з моменту, коли ми прокидаємося.
Ага.
Тобто вранці бажано, коли є можливість, або навіть коли там були нічні тривоги, все ж таки прокидатися плюс-мінус в один і той же час. Чим точніше ми будемо прокидатися вранці, тим краще ми нам будемо засинати, тому що організм почне відліковувати біоритм. Тобто добу ми, організм, внутрішній наш годинник циркадний, відраховує не з моменту, коли ми лягли спати, не з 12-ї ночі, а саме з моменту, коли ми прокидаємося. Тобто момент прокидання і почалось відраховувати новий циркадний ритм.
Окей.
Друге питання, ну, можете навіть і глядачі відповідати. Є дві причини, чому людина може знаходитись в ліжку, і це прям ок. А поки що я розкажу таке от, поки там хтось відповідає, думаєте, да.
Ми, як завжди, з пані Ольгою зависаємо. Такі питання.
Наступні
Друзі, пишіть нам дві причини, чому людина може залишатися в ліжку. От прям, будь ласка,
бути в ліжку, і це прям ок і хорошо. Всі інші причини, вони не добре.
Значить, що найкраще всього, це коли ми прокинулись вранці, це зразу встати. Не повалятися, не полежати, бо повалятися, полежати, це ми можемо, по-перше, заснути ще раз. Навіть коротким мікросном це не добре, бо перезапускається ритм. Друге, організм не розуміє, чи ми прокинулись, чи це якесь там мікропробудження під час REM-сну. Тобто краще всього зразу прокинутись і не забувати.
Тобто оці всі 10 будильників через 5 хвилин це прям...
Да, це дуже погано. Це ви кожного разу перезапускаєте ранковий підйом. І з якогось, якщо це часто, постійно і взагалі навіть з першого разу, організм вже не розуміє, а коли ж я прокинувся. Ну, коли мені запускати? Ой, а тут я ще раз перезапустив, а тут я ще раз перезапустив. Це, на жаль, не механіка, да, то що накрутив, там, виставив, і воно працює. Електронний гаджет. Організм у нас складніший, і все ж таки ці відкладання будильнику – це зло. Це прям зло-зло, і це одне, це вже є причиною багатьох порушень сну. І інсомнії, і проблем сну.
Я вас почула, оце я, поціновувач ще 5 хвилин.
Ну, а ви врахуйте, знову засинаєте, знову прокидаєтесь. Вже начебто мали прокинутись.
Так хорошо засинаю, боже, докторе, так.
Вже начебто мали прокинутись, от, повноцінно прокинутись. А тут виходить, доба займала 15 секунд. Ну, знову заснули.
А, окей.
Так, ні, ми знову прокидаємось, давай знову запускати сам. Знову заснули. Це поганий варіант. Так що як там з ідеями причин побути в ліжку?
Ні, не пишуть, навпаки, пишуть багато інших питань, то давайте.
А, ну добре. Все дуже просто, насправді їх дві – це сон і секс.
А ще коли ви купуєте якісне ліжко, якісний матрас, от можна приходити там повалятися чи зручно. Я третю придумала. Давайте тепер ви.
Ну, добре, тест-драйв, добре, але насправді в ліжку ми або спимо, або займаємося сексом. Полежати в ліжку, почитати, повтикати в телефон, поїсти – це не про ліжко. Для цього є інші місця: дивани, крісла, кухні. Чому так? Організм наш взагалі любить працювати за звичками. Він любить, щоб все передбачувано. І хороша звичка, рефлекс – це ліжко, спати. І це покращує якісно. Коли організм розуміє, що ви лягаєте в ліжко і зараз буде сон, одна справа. А коли організм лягає в ліжко і зараз ми будемо отримувати інформацію, бо ми вирішили полистати новини, це вже інша справа. Тобто має бути рефлекс, що ліжко – це виключно сон. Єдиний приємний виняток – секс. Все. Далі протягом дня
Який строгий сьогодні в нас лікар. Боже, я сиджу, ви краєте мені серце.
Це що, секс це ж добре.
Ні-ні-ні, я про це заборону на всі інші дії.
Сексом знаєте, серце не може.
<laughs> Заборону на всі інші дії, це прямо...
Є хороша дія.
Але скажіть, будь ласка, але якщо от перед сном оці 10 хвилин книжечку при нормальному світлі, щоб краще заснути, то
Краще сидячи за межами ліжка.
отакої. Ну, ладно.
Так, все ж таки, от, воно краще. Це ж як маленькі такі крупинки, які покращують, кожна свою дає, і воно покращується.
Окей.
Днем краще всього, щоб була достатня фізична активність. Що таке достатньо для кожного трохи індивідуально.
Мгм.
Одна справа людина там професійний спортсмен, друга справа там не дуже професійний, але має бути достатня фізична активність і по можливості якомога частіше бути на сонці. Тобто взагалі бачити природні освітлення, не зашторитись за блекаут шторами і включити денне освітлення, а саме на природнє світло. Наш організм відрізняє. Да, він і часто плутає світло від екранів, моніторів і денного освітлення, але все ж таки природнє денне світло в день, воно найкраще допомагає нам потім спати. Це допомагає кращому виробленню мелатоніна під час сну, провокує на вечір вироблення мелатоніну. І підготовка до сну йде десь за 4 години. То за 4 години краще всього останній прийом їжі. Тобто лягати на повний шлунок – це погано. За 2 години перед сном краще вже не тренуватися, не навчатися, дати мозку релаксувати. Хто курить, краще взагалі кидати курити і перед сном не варто курити, бо нікотин, як і кофеїн, нас перезбуджує. І за годину перед сном дуже добре допомагають медитації, хто вміє медитувати. Якщо не вмієте медитувати, є класна штука – це прогулянка самим собою, без гаджетів, без музики, тобто без додаткової інформації. Просто виходимо півгодини походити, погуляти. Ну і за 2 години телефончики теж відкладаємо. Ну, тобто краще почитати книжку. Виходимо півгодинки прогуляти за годину перед сном. Що ми отримуємо? Ми, перше, ходимо. Тобто частину кортизолу вже знижуємо. По-друге, багато хто, можливо, помічав, що коли ми просто кудись йдемо, думки самі по собі якось дивно змінюються. Почали думати про одне, закінчили зовсім іншим. Насправді, що робить мозок? Мозок зараз підкине вам саме ту інформацію, яку він хоче обробити. І ту частину, яку він має зробити вночі, тобто хоча б якось структуризувати, обдумати, ви зробите ввечері прогулюючись. Тобто ви допоможете йому перед сном.